Друзі, привіт! З вами магазин Вишивка Плюс, і сьогодні я хочу показати трішечки схем. Досить у нас багато, велика кількість схем, прям стосами стоять, і покажу, що сьогодні приїхало. Ось такі чарівні лебеді приїхали, може сподобається, а другий формат. Часткова зашивочка, лебеді та квіти вишиваються, фон не зашивається. Приїхала няня, так, такий колі з кошенятками, повна зашивочка, тканина габардин, розмір 40 на 60. Трояндочки, хід сезону. Бачите, а другий формат, і до них приліпилася лаванда. Зараз я вам покажу. Часткова зашивочка, трояндочки вишиваються. Ну і отака от лавандочка, це таке пано, довгеньке буде. Часткова зашивочка, лаванда зашивається. Кого цікавить, пишіть, і детальне фото вам обов'язково надішлю. Приїхали ваші совенятка, які замовляють, дуже їх полюбляють. Ціна комплекту 650 гривень. Так, приїхав ось такий чарівний коник. А п'ятий формат домов'ята, часткова зашивка. І ось такі, хто це в нас? Горобці. Горобці, часткова зашивочка, горобчики вишиваються. Комплектую, нагадую, комплектую бісер плюс рубка. Гном з букетиком. Гномик вишивається, а фон, бачите, не зашивається. Дівчинка з телефоном. <laughs> Ну, до речі, популярна модель. Дуже її люблять в А3 форматі, вона ще сидить з песиком. Ну і виробник випустив в А4 форматі. Маки, польові квіти, давайте так. Або тут виробник написав сумка з квітів. Сумка і квіти, ви бачите, вишиваються, поле не зашивається. Ось така гномиха, ми їх називаємо з клієнтом. Гномиха, чи приїхала до вас гномиха? Я кажу, так, приїхала. Тож А4 формат, польові квіти маки з ромашками. Читаю, квіти фудзіями. Не знаю таких квітів, але дуже гарна така от картинка, да? Там гори і, ну, якби я би назвала сакура. Так, такі от новенькі схеми ми отримали. Бачите, ангелик. Ангелик і криля зашиваються, а фон теж не зашивається. Пара в зірках. Бачите, зірочки зашиваються, пара, тільки зонтик і зашивається. Да, такі краплення блискуче, наприклад, бісер. Африканочка. Ось таке лице, вона така строга. Тут все зашивається, не зашивається лише лице. Ось такі янголята, три дівчатки-янголятки, лебеді і камиші, соняхи, Сакура. Бачите, сакура. А це у нас яблуневий цвіт. Магнолія. Кого подобається, пишіть. Магнолія. І риски, теж часткова зашивочка. І оцю Мадонну я комплектувала бісер плюс рубка, дуже гарно виходить А3 формату. Я надіюсь, ви переглянули все моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. На цьому все. Па-па. Зустрінемося обов'язково скоро.